Друзі, я вітаю вас на черговій частині кар'єри за Полісся Житомир. У нас продовжується сезон. Ми, нагадаю, беремо участь в Лізі Європи. Крім того, ще в нас є чемпіонат України і Кубок України. Що нас чекає сьогодні? Найперше, це просто, не знаю, як сказати, сюрприз, мабуть. Проте, як ви можете побачити, сюрприз неприємний, тому що якісь фізруки зробили такий розклад, що нам доводиться грати два матчі поспіль, без жодних вихідних, от навіть не так, як тут. Між матчами один день є відпочинку. Тому зараз будемо щось робити. Я навіть не знаю, що. Нам потрібно виставити одинадцять футболістів, одних на матч з Кривбасом, а одинадцять інших на матч проти Тоттенхема в Лізі Європи. Інакшого виходу просто тупо нема. Ну і не, не знаю. Давайте налаштовувати склад. Не знаю, друзі. Якось так. Будемо із замінами грати, бо в нас ще й травмовані футболісти є. Макуана та Крушинський, зокрема. Тому прийдеться якось викручуватись та виходити з ситуації, яка склалась. Що ж поробиш? Такі реалії. З Кривбасом дома, при снігу. Поїхали. Козак. Непогано. Лонгшотик. Пробив. У нас нема Будківського, проте в нас є інші футболісти, які можуть грати в повітрю і... Ні. Забивай! То як? То вже впритул стріляю того Кліщука, а він все одно потягнув. Перекладина. Ще назад. Бізімана, ще вперед і гол. Бачу! Такі голи в свої ворота я бачу. О, Шевчук. Ну це капець. Я ж сто тисяч мільйонів мільярдів років летить довго. А Шевчук, таке враження, йому сніг в очі надув. Я не знаю. От і три нуль. <laughs> Боже, боже! Ну забий ти сам на сам виходиш, забий ти, ну не треба мені отакого голу. Дякую. Гра. Не хочу таке грати. Петряк, ну давай. Куди ж ти так далеко подаєш? Ні, з такими атаками не зайдеш далеко. нуль три. Програли, забули, пішли далі.
А, до речі, футболісти не так аж дуже сильно і втомлені. Я чекав гіршого, якщо відверто. Ну і добре, нам же ж краще від цього. Красень стадіон Тоттенхема нас вітає. Дивовижна атмосфера. По-іншому і бути не могло. Ну і Тоттенхем, який нам показав, як треба грати у футбол, який нас впевнено виніс в нашому матчі домашньому. Подивимось, скільки вони накидають нам тепер. Погнали. один нуль. Ні. Ні. Живем. Бойко, виноси! <laughs> Оця гра мене вбиває. Бойко просто закинув м'яч собі в ворота. Ні, спочатку він врятував. Фантастично, а потім взяв і закинув собі в ворота. Ну вже гра, вже таким командам з такими скілами не завози так нагло, як Тоттенхем. В чемпіонаті України ще окей. Але Тоттенхем і так на три голови сильніший по скілах за своїми гравцями. О боже. Бачите, я навіть не встигаю вибивати. Удар! Відскок! Ай, я не знав, що такий відскок піде, я ближче змістився. Бляха, я ж не знав, що такий відскок піде. Подача. Ух, Шахов вистрибує. Але Шахов то не Будківський в плані гри головою. Виноси, ні, ну просто я не встигаю тиснути на кнопки. Тоттенхем такі швидкі, вони такі спритні. Я тупо не встигаю. джі джі. Знову Electronic Arts, ну забийте мені нормальний гол. Забийте нормальний гол, ні слова не скажу. Ну нащо таку фігню забивати? Це Льоріс потягнув. Я взагалі подумав, удар в небеса пішов. Будківський, давай! Та... Ні. Це так Будківський мазнув, це навіть не від суперника пішло. три нуль. І ніякого офсайду. От як вони це роблять? Не хочу. В мене нема сил. Я йду зараз трохи десь погуляю. Не буду записувати зразу наступний матч. Мені треба відійти. Після таких двох матчів просто треба послати цю гру куди подальше. Бо самі бачите, що біда.
Матч проти Ворскли у нас на черзі. Тепер вже можна грати нормальним складом. Тим більше, що календар вже нормальний. У нас тепер доступний Крушинський. Тому, звичайно ж, ми його будемо випускати в основі. Виходимо на матч проти Ворскли, який проведемо у Полтаві. Розпочнімо дану зустріч. Пас в центр. З розвороту! Ще відскок! Ах! Третій поспіль кутовий. Ну що? Третя спроба! Третя спроба! Ах, нормально, каркас. Ох, Шевчук, нормально. Тягне. Нестеренко, якийсь руденький чувачок, навіс. І знову відбиваємось, вибивай вперед. Та не так же ж слабко. Ну то що ж це таке? Є-є-є. Ох, Пилип, який пас на нього гарний віддав там хтось з наших футболістів. Між ніг, удар! один нуль. Еміль Мустафаєв. Оце вже мені подобається. Навіс. Будківський головою! Ай-яй-яй, не викрутив як слід. От і один один. От і один один. От і маєш тобі сюрприз. Мустафаєв. Біжи. Біжи, рідненький, біжи. І забивай! два один. Зумів втікти. Я навіть на хвилиночку не повірив. О. Мар'ян Швед! О-хо-хо-хо, вколотив! Вколотив. Я на свій страх і ризик пробивав. Я міг підійти ближче, але я вирішив дати в дотик. І не прогадав. Віддай, віддай, поки нема офсайду. Мустафаєв. Мустафаєв! чотири один. Хет-трик, до речі. І все на цьому. Нарешті перемога з третього матчу вийшло виграти. Хоч так. Міль Мустафаєв, звичайно, головний герой матчу, найкращий футболіст матчу. Тому що три голи йому вдалося оформити, і статистика говорить те, що ми, напевне, більше награли на цю перемогу. Тепер же будемо грати проти Хіка, який ми навіть виграли в першому колі групового етапу. І я вам скажу, якщо ми їх перемагаємо, то забезпечуємо Лігу конференцій.
Спробуємо все зробити, аби хоча б таке завдання виконати. Я думаю, у нас є всі шанси. Подивимось на склад зараз. Поїхали. Дощиком зустрічає нас столиця Фінляндії Хельсінкі на п'ятому турі групового етапу Ліги Європи між командами Хік та Полісся. Фінсько-українське протистояння у нас буде зараз. Ну що скажу, то треба, треба виграти. В першому колі нам це вийшло вже, тому і зараз також потрібно докласти максимум зусиль, аби це зробити. Ні, зараз щось буде. Зараз щось буде. Чомусь лайно я відчуваю. Я не знаю, як так виходить, але чомусь так є. І давай, Еміль Мустафай, ти вже це робив. Буквально в попередньому матчі ти це робив і ти це знову робиш. один один. Знову втікає з дистанційною швидкістю. На скілах у нього не все добре, але, бачите, може, може втекти, коли проти нього не грає умовний Ван де Вен з Тоттенхема. Добре, Віктор. Мустафаєв. Будківський, біжи! Пилипе, давай, я тебе прошу. Я ж попросив. Слабко. два один. Давай, давай. На! Ну от Будківський, от тут забив, а в простішому моменті не забив. Як це працює? Є лівий фланг. Коваленко знову. І давай, давай! Мустафаєв. два три. Спокійно, не радіємо, бо ми знаємо цю гру. Туди давай. Мар'ян. Мар'ян Швед! Ні. Не забив. Ой ні, ой ні. О, Бойко! Та я вже думав гол, чесно. Бо такі точки зазвичай не пробачає гра. Так, Швед швидше треба. Будківський. Будківський! Спину поставив. А гол не забив. Ну, ну як ти, Будківський, так можеш підводити в такий момент? Давай, Танковський, не попав по м'ячу. Будківський! Будківський попадає. Будківський з важчих ситуацій забиває, а з легших ні. От такий загадковий капітан наш, Пилип. Будківський, давай головою. Ти давно вже головою не забивав? М?
Ну що, вітаю вас! Євровесна таки буде. Буде вона в Лізі конференції, але яка різниця? Краще там, ніж ніде. Правда ж? От така турнірна таблиця зараз у нас. Виявляється, математичні шанси у нас є навіть на друге місце в Лізі Європи, але дивлячись на те, що Тоттенхем грає з Хіком, то, мабуть, можна сказати, що ми в Лізі конференції. Але все може бути, тому не робімо поспішних висновків. Перед завершенням також глянемо і на турнірну таблицю Української прем'єр-ліги, де ми вже добряче відстали від Шахтаря на дванадцять аж очок. Тому, мабуть, про чемпіонство можна навіть і не думати. От такі у нас справи. Дякую вам, друзі, за увагу, дякую за підтримку. Очікую від вас фідбеку у вигляді коментарів та пальців вгору. І, звичайно ж, у вигляді підписок, якщо ще хтось цього не зробив. До зустрічі! Всього вам тільки найкращого. Бережіть себе і на все добре.